Всім привіт! Ви на каналі MajGame. Сьогодні ми знімаємо Jenga. І це відео з моїм другом. У нього теж є свій канал. Потім під описі відео поставлю ссылку на його канал. Підписуйтесь і на мій не забувайте. Дивіться, який кот. Який великий. Ну, в житті більше, але в грі теж нормальний. Так, скоро вже почнеться друга гра, бо лишилось один гравець. Скоро він програє, бо не думаю, що він виграє. І все, він програв. Тепер зараз ми починаємо. Так що починаємо. А ну, попаде в нас чи ні? Бо я не знаю. Може, не попаде. Надіюсь, що я виграю в цьому раунді. Давай вже пуляй швидше. Чого він не пуляє швидше? О, пульнув. Так, лишилось 200 секунд, тут треба вижити. Понятно. Щось він не вміє. А ну, уф. Одного збив. Одного збив. Та, блін, він впав. Як він так? Я офігею. Наступна рунда. Так, тепер надіюсь, він нас не зб'є. Ой-ой, якщо б я там стояв, би зразу програв. Ладно, стрибаємо. Да? Як вилізти? Йо-моє. Як вилізти там? Як вилізти? Все, дай. Дай вилізти. Дай. Ладно, тут будемо стояти. Можна дивитися, куди він попаде. Ай. Тікай. Фух, але це було близько. Підписуйтесь на мій телеграм-канал MajGame. Ссылку лишу під описом відео. Тоже. І, до речі, мій друг має канал, називається Смішний павук. Можете підписатися. І на мене теж. Майже попав, але трохи. О, саме головне не доторкнутися до неї. Так і програти можна, якщо доторкнетесь до тої машини, то так програти можна. Я так вже пробував раз. Надіюсь, він зараз у мене не буде попадати на неї швидко. Фух, я вже думав, що все, програв. Давай, давай, давай. У, когось збив. Ой-ой. Але це йому. Оп, не повезло. Ще нікого не збив, тільки одного. Давай.
Ого, ще когось збив. Бо було дві лишилось. Ой, було три лишилось. Дві, що я кажу. Зараз він буде. О, чуть не попав у мене. Давай, давай. Попади. А ну, попади. Попробуй. Давай, попади. Йому не вийде. А може вийде, я звідки знаю. Дивимось. Ай. Чого він не стріляє? Уф. Це мій друг лежав. Я вже з ним там полежав. А во він, Бакі топ 500. Давай, до речі, я приймаю всі запрошення на протязі місяця в Roblox. Можете підписуватись. Мій нік Мар 1 1 9 5 1 9 2. Приймаю місяць. Вже лишилось 20 днів. Так що, скоріш додавайте. Будете знімати зі мною в Роблоксі. Ну, і може в якихось інших іграх, якщо захочете. І скоро ми вже будемо бавитись гру. Ой, може то скоро ми вже будемо, може, теж стріляти машинами. Що я кажу? Так. Саме головне, що він. Та що він м'ячиками стріляє? Та так всі виграють. Хоча вже три людини впало. Вони собі спеціально, напевно, падають, бо їм не хочеться там стояти. О, іде котик там. Кот, так. Ой-ой. Вже якимись відрами стріляє. А ми собі наверху постоїмо. Він собі хай вниз стріляє, а ми наверху. Наверху ми точно виграємо. Ну, може. Ладно, стрибнемо трохи вниз. Ще вниз. Це краще ні. Я ще подумаю, чи треба. Краще тут постояти, тут місця більше. Ладно, стрибаємо. Тут і баки. Ще лишилось 8 людей в тому раунді. Він, напевно, зараз всіх зб'є. Не знаю. Може, ні. Може, не всіх. Але хто знає. Так. Чекаємо. Чекаємо на нього. Щоб він. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, у мене попав тільки. А я тільки сказав, що він в мене не попаде ніколи. Щось я помилився трохи. Я теж хочу попадати, стріляти. Нічого я ні, ніколи. Так, дивився, чи нічого ніхто не написав.
Тоже хочу попадати. Хочу всі. Я би точно виграв, я вам слово кажу. Але я не знаю, чи я буду. Бо, напевно, ні. Бо в мене з везучістю. Коротше, мені ніколи не везе. Ніколи не везе мені, ні. Так що, напевно, я не буду. Я хочу хоча б раз дійти до самого кінця. І тоді вже можна закінчувати відео. Пишіть в коментарі, на якій мапі мені ще знімати відео або в якій грі. Читаю ваш кожен коментар. І приймаю вас в Roblox на протязі 20 днів. Так що швидше до мене заходьте. Ще раз вам повторяю мій нік. Записуйте, якщо хочете мене, друзі. Мар 195 192. Все, можете собі додавати. Можу додати ще 200, може 270 людей. Бо там ліміт 200 або 250, я точно не пам'ятаю. І хто тепер? Ну, давай. Пробуємо виграти. Чи він теж програє, напевно? Напевно, він знов програє. Та йо-моє. Що він... Чекаємо, чи він програє. Ай, напевно, то лишилось 19 секунд. І, напевно, буде АФК. Якщо чекаємо. Гу-гу-гу-гу. Чекаємо, чекаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, кінець. Ще раз бавимося. Дивимося, хто зараз буде майже світити з червоним. Ай, дивимося. О, це був Бакі. Це був мій друг Бакі. Топ 500. Зараз він буде з нас стріляти. Так що треба нам виграти. Я дуже хочу виграти цю гру. Дуже. Ой-ой. Думаю, що він зараз знову нас попаде. Хтось собі вже падає. Вже п'ятеро людей впало. Як так? П'ятеро, п'ятеро. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вже впало семеро людей. Я. Фух. Просто семеро людей за три пустки. У мене не стріляй, будь ласка. У мене ні.
Так, не знаю, чи він у мене попаде, чи ні. Ой-ой, як близько це було. Що семеро людей вибило? Так, я надіюсь, я виграв. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як близько це було. Прям наді мною. Тут це теж було. О, він вже збив. О, ви бачили, як це було близько. Він вже збив 8 людей. Може, я один лиш, хто його знає. Ой, як близько. Але ви бачили, як це було близько. Такий міліметр. Я думав, що я вже все програю. Думав, що я нубіком стану. Так. Ой! Майже, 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 майже. Майже він у мене попав, але я йому не дозволю. У мене попав. Так що. Що когось збив? Він вже збив 9 людей. Сюди треба сховатися, щоб він нас так не попав. Тут він нічого такого маленького, крім м'ячика або гамбургера, не кине. А він не попаде так точно. Тоже було близько. Ще хтось нам стрибнув до нас. Так, треба подивитися. Ага. Можна на низ, але я не знаю, чи треба. Краще ще не ризикувати, але ладно. Я люблю ризикувати. Ой-ой-ой, когось збив навіть. Я вже збив 10 людей. Який крутий, ще краще за мене. Так що, якщо ми зараз виграємо з кимось, то я буду закінчувати відео. Будь ласка, я хочу виграти і закінчити відео. Хочу виграти. Давай, давай. Yes. Ой-ой, когось він заб'є, напевно. Так і не в мене. Бакі. Топ. 500. Не в мене. Ай. Ще нікого не збив, ще ні. Чого я не спуляю нічого? Це не інтересно так. Ой-ой. Когось збив. Як замку. О, давай, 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 давай. На цьому ми будемо закінчувати. Всім па-па.